В очевидь, ви всі бачите мене вперше. Я містер Симонет. Вітаю вас у сьомому класі. Середня школа є тим хитким місточком, який вам треба перейти, щоб стати учнями елітарних випускних класів. Деякі з вас бояться переходити цей місточок. Вони затамовують подих, заплющують очі і чекають, поки все минеться. Мушу вас попередити, що в моєму класі такого не буде. Запізнення затримка. Спізнюватися на перший урок у перший день занять. Про що це говорить? У мене був невдалий день. Це говорить про відсутність поваги. Я приходитиму до вас кожен день. І Я сподіваюся, що ви будете приходити вчасно. Ніяких виправдань. Поклади. Зачекай. Це урок суспільствознавства. Ви і світ. Так. Поза цими стінами існує світ. І навіть якщо ви його ігноруватимете, він все одно добряче вас пошматує. Повірте мені, Тому краще вже зараз починайте думати про світ і про те, що він для вас означає. що для вас світ? Ну ж бо активніше. Це клас, з якого ви хочете якнайшвидше піти? Ваш будинок, вулиця? може, хтось пробував ще далі? Так супермаркет він за дві милі від нашого дому у мене є ще одне питання. Ви часто думаєте про те, що відбувається за межами нашого міста? Ви дивитесь новини? Так ні? Гаразд. отже, глобально ми ще не мислимо. Але чому? Бо нам всього 11. слушне зауваження, як тебе звуть? Тревор. Можливо, Тревор і правий. навіщо нам думати про весь світ? Зрештою, що світ чекає від нас? Чекає від тебе. Чого світ може чекати від тебе? Нічого. Нічого. Послухайте, хлопчики і дівчатка. Він абсолютно правий. Нічого. Погляньте на себе. Водити ви не можете, голосувати не можете. Ви наю до туалету без мого дозволу не можете вийти. Вас примушують сидіти тут, у сьомому класі. Але це не назавжди. Одного дня ви станете вільними. Гаразд, але що як того дня ви будете не готові? Ви озирнетесь довкола, і, звичайно, вам не сподобається світ таким, яким він є. Що як цей світ вас розчарує? Тоді нам кінець. Ні, якщо якщо ви не викинете з цього світу речі, які вам не подобаються, давши їм ногою під зад. Тільки не кажіть батькам, що я так сказав. зробити можна вже сьогодні. Ось ваше завдання додатковий бал до вашої підсумкової оцінки. Завдання можна виконувати до кінця року. Вилиночку, що таке? Вам щось не подобається? У чому річ? Що? Це дуже, це дуже що має бути слово, яким можна закінчити речення. Допоможіть її дивно. Дивно, божевільно. Божевільно. Важко. Проблематично. Проблематично. Важко. А як щодо... Можливо. це можливо. Царина безмежних можливостей знаходиться де? У кожному з вас. Отут. Отже, ви зможете. Ви можете всіх здивувати. Усе залежить від вас. А можете просто сидіти і чекати, поки атрофується ваш мозок. Атрофується. Якщо слово незнайоме, у нашому класі є словник. Подивіться, що воно означає. А ще кожен з вас носитиме на урок власний словник, тому що тут ми будемо вчитися любити слова і їхнє значення. Питання є? Так А якщо ми не змінимо світ, ви нас зріжете? ні, зрізати я нікого не буду. але про оцінку, ви що за трійку, навіть і не мрієте. А що ви зробили, щоб змінити цей світ? По перше, тревори я виспався. Потім я добре поснідав, прийшов учасно на урок. І вже тут переклав усю відповідальність на вас. Гаразд, А тепер підпишіть книжки і як тебе звуть? Молі, молі, чудово, і молі пошукає слово атрофія. Придумайте, як змінити наш світ і втільте це у життя.